Ох, і так, всім привіт, друзі, з вами я, Свєта, і зараз я буду так би дещо робити, я вам зараз скажу, що саме. Я візьму тільки ось ці всі предмети і зараз вам поясню, для чого. Ось подивіться, яка у мене кофточка, але вдома мені в ній жарко буде, тому я її зніму і покладу назад. Бачите ось ці всі предмети? Я буду робити міні такий, знаєте, ремонтик, коротше, ось тут в себе. Ось там факел, який Іван, коротше, поклав. Ну, але суть в тому, що я буду робити на цьому поверсі міні-ремонтик, так як Іван зробив все погано. І тому я зараз це все буду, в принципі, переробляти. Ну, не все добре. Він єдине, що зробив, це цей поверх збільшив нормально, і все, а всі інше взагалі ні. Погано вийшло. Так, тому от сюди я таку стіну покладу. Ой, коротше, треба тут все якось красивенько, знаєте, розкласти. Це ось так. Ось. На це місце нема. Ну, коротше. І тут такий квадратик, та якби буде. Це для декору, знаєте. Ось те крісло. Куди мені ось те крісло вліпити, знаєте? От сюди ні. А куди тоді це покласти? Я взагалі не розумію, куди можна покласти ось те крісло, в принципі. Так, ось тут. Тут. Ніби взагалі. Не знаю навіть куди. Коротше, я покладу. Не знаю куди. Так, ну це куди? От сюди покладу, поки що, знаєте, так на час. Далі, далі, далі. Що, в принципі, ось це я взагалі зароблю, ну чуть, знаєте, так виглядає погано. Це я заберу просто. Скриню я перекладу от сюди, в принципі. Оп-оп-оп. І оце. І тепер саме головне. Ось мені ці півблоки потрібні, щоб ось тут так якби все зробити. От так. Так якби я зроблю не повні блоки, а так половинку тільки. Так. Так. Отак буду класити. Так. Так. І. Так, от сюди простий цей. І от сюди. І от. Ні. Так, от сюди, а це сюди. Отак це, в принципі, виглядає, ніби нормально, знаєте, непогано. Ще що? Ще я собі стіл чуть так, знаєте, поміняю. Сюди і отак. Щоб ще красивіше виглядало. І, в принципі, ніби нормально, в мене так ремонти, знаєте, не прям такі погані.
Ех, правда, хата чуть маленька, але нічого. Побільше би якось хотілося. У мене і так хата, знаєте, найбільша в селі, така як в мера за розмірами, але у мера там не так все, як в мене. У мене тут взагалі два поверха, а не один, як в нього. Так. Всі ці всі речі сюди покладу. І тоді, в принципі, куди я можу піти? Піду я на город і сюди. Так. Ну, хочу спустити. Ой. Спустити мені. Блін, не спускається, забило. У мене туалет забило. Все, капець. Капець повний. Треба щось зробити. Йду хоч город, типу, збираю, якщо цей забито, то. Ну, коротше. Йду я поки що. І я до вас тоді. Так, сійте, город виріс? Ні, город не виріс. Правда, дивно, але нічого. Ну, я тоді до вас вернуся, коли візьму так якби ванту. Все, мер. Дякую. Ой, наші двері два рази відкрила. Коротше, дав мені мер вантус, щоб унітаз пробити, бо в мене нема в нашого мера і все. Я вам прям все кажу. В нього абсолютно все є. В нього взагалі немає речей, в нього прям все в селі. Бачите, такі. Так, тому я зараз піду цей. Так якби ось туди. Пробувати, чи воно проб'є. Не знаю, хіба що це Іван мені якусь туди петарду закинув всередину і все. І Іван це міг зробити, або динаміт туди покласти. Іван це теж, в принципі, міг зробити, кажу. Так. Чого город виріс? Що це за фігня? Я не розумію, чого це я, коли відходжу, у мене просто город бере і моментально весь виростає. Це ж взагалі якийсь капець. Я взагалі не знаю, що робити, це повний капець. Треба ж. Я не знаю, але це добре, то, що він в мене так виростає, але дивно одночасно. Так, ну я тоді до вас вернуся, коли город вже зберу, в принципі. Так.
Свєта!
Боже, чуєте, як мер кричить? Ну, коротше. Я йду тут збігаю, бачите, той кущик, в принципі, ще не виріс пшениці, тому нічого, потім засаджу якось.
Свєта, ти де?
Мер, мер, що сталося?
А, Свєта, ти тут?
Куди ти йдеш?
Ліс хочу прогулятися. Ти що, як це там? Справи з ремонтом. Пантус коли віддаш?
Боже, віддам я ти той вантус скоро.
А, ну тоді добре, добре.
Мене пропала зброя! Броня! Яка броня? Я ту броню зробив супер для наших військових. І? Та броня коштує половину вашого села, я за неї віддав. Як половину? Так, і вона мала бути дуже захищена. А що сталося? Це ж круто. І вкрали, я йду в подушку плакати. Добре, добре, йду в подушку плакати. Дивний в нас мер. Взяв, віддав половину села раді броні. Капець якийсь. Так, оп, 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 оп. Це треба засадити. Оп, оп.
І. Блін, це ще не виросло. Чого воно так довго росте? Капець якийсь. Я піду тоді, що я піду. Може, це Іван? Ні, Іван немає, він в місті жителів. Так. Ні, сіти, це я не сюди маю покласти, а от сюди. От сюди, в принципі. Оп. І все, можна, в принципі, йти. Не знаю, куди. Піду щось перевірю, може, попробую пробити свій туалет. Реально, що могло забити? Напевно, реально Іван щось зробив. Взяв, поклав і все, і втік. Все, йому це, напевно, так нормально. Ну, взагалі так, взагалі, мені здається, по кайфу. Так, оп. Так, зараз. О, все. Так, давай. Давай, давай. Блін, ніяк не можу. Ще раз. Давай. Так, оп, оп. Все, в принципі. Ні, не можу. Треба. Я пробую його забрати і там щось подивитися. Якщо там щось буде взагалі під ним, це взагалі треш буде, може, щось в трубі застряло, якась салфетка, я не знаю. Зараз його заберу звідти. Головне, щоб вода, яка там лишилась, не потекла. Пшениця ще не виросла. Ну, коротше, пробуємо забрати. Ой-ой, вода почала литись, яка там є ще. Все. Ой, ні, а хай не сюди. Так, от сюди хай тече, мені зразу на город. Правда, вода не особо, знаєте, така чиста буде, але нічого. Так, ну і що тут? Так. Я це краще на місце покладу. Так. Фу-фу, фу-фу-фу. Ну, коротше. Ух, це щось дуже підозріло, бо там мала бути труба, не таке якась кімната, тому я зараз дещо візьму. Так. Мер про це має знати, те, що в мене це є. А якщо не знає, то я не знаю, дивний він якийсь буде. Так, оп. Оп. Ліцензія у мене, в принципі, є, все добре, значить. Та й плюс мені мер дозволив ним користуватися, якщо це так треба. Якщо його супер зброю, за яку він половину села віддав. Дивний він якийсь. Ой-ой-ой, що ти так вже темніє? Так, треба йти туди спускати. Ой. Так, от сюди. І 3, 2, 1. О, ти хто така? Я Свєта. І що означає Свєта? А що в тебе зробить супер зброя нашого мера? Оте! Ти тиш. Що ти робиш? Блін. Не працює ця суперброня. Ця суперброня взагалі відхиляє.
Що ти там бормочеш собі підніс? Коротше, патрони закінчились, блін, тому на тобі вантузом по голові. Ай-яй-яй-яй! Моя голова! Я не винен, я вам кажу.
Ти вкрав мою зброю, за яку я віддав пів села.
Ага, він вкрав зброю.
Ну, так що, в тюрму його. Навіщо ти мені пістолет кинула?
Може, мені новий дати, у мене на цьому патрон закінчились.
Добре, ти мені допомогла мою суперзброю, за яку я половину села віддав. Тому що ти молодець, я ти готовий дати. Що це я тобі маю дати? Новий пістолет.
Так, новий пістолет.
Добре, я тобі це дам, ясно що.
Та не кричи.
Та я просто такий радий це від радості.
Але це не я, це не я. А з вами була я, Свєта. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Всім па-па-па-па!